Вітаю! Я Наталя. І в цьому відео покажу, які новинки з'явилися у моєму неідеальному саду. Одні з них фінансово вигідні, інші несподівані і дуже відповідальні, а ще одні спонтанні. Отож спочатку про ті, які я придбала на квітковому ринку за дуже вигідною ціною. Тому що в кінці сезону продавці пропонують або маленькі за розміром кущики, або рослини, які вже немає надії продати. І саме головне, що все це за приємною для нас ціною. Ось верес. Так, знову верес, бо маю бордовий, темно-рожевий і захотілось мені білого. Чисто білого не було, залишились одні мікси. До речі, зараз вереси продають і за сто, і за сто двадцять гривень, а ось цей маленький горщичок мені вийшов недорого – сімдесят п'ять гривень. Я подивилася, що пагінці і листочки яскраво зелені, виглядають здоровими, ну та й ціна мені дуже сподобалась. Купила і за тими всіма десятьма правилами, що описувала у попередніх відео, посадила. Посилання на ці відео я залишу в описі, можливо, комусь знадобиться. Але я вирішила ризикнути і при посадці, коли розправляла корінчики, я обережно відділила білий кущик від блідобускового. Чи добре я зробила? Побачимо навесні. Обов'язково покажу, тому підписуйтесь на канал, щоб зрозуміти, а що, так можна було? Ще не могла пройти попри маленькі хризантеми, які зараз продають по двадцять-двадцять п'ять гривень. Ну як не купити? Вибрала кущики тих кольорів, яких в мене немає. Зараз, в останні дні жовтня, бракує яскравих кольорів в квітниках, а тут подивіться, який насичений малиновий колір. Це куляста хризантема, поки донесла і гілочку зламала, спробую її заживцювати. А бачите, тут ще в горщичку попався взагалі інший колір. Що це буде, не знаю, посадила його окремо. А ось колір, який, е, якого я не маю і не могла навіть визначити його. Це якийсь такий червоно-бурячковий чи винний. Це мультифлора. Поруч продавали за сто п'ятдесят гривень її велику копію, виглядає шикарно. Дуже сподіваюся, що на наступному сезоні така краса буде й у мене. Продавчині сказали, щоб садити в ґрунт, при посадці заглибити на третину, і в нашому регіоні, а живу я на Прикарпатті, вона вдало перезимує. Треба буде тільки зрізати квіточки.
Ну, а ця біла ніжність з такою салатовою серединкою є кущовою хризантемою. Дівчата пояснили, що вигляду кулі не буде, а буде середньої висоти кущик і на кожному ось такому стебельці квіточка. Ну, побачимо. А квітка в неї прекрасна. Колір серединки мені дуже подобається. Навколо рядочок пелюсток, скручених у такий ніби як конус. Ну і обрамляють самі звичайні такі пелюсточки. Ну, квітка неймовірної краси. Ось такі новинки, як я сказала, фінансово вигідні я придбала на нашому квітковому ринку. А тепер про несподівану і дуже відповідальну новинку. Чому несподівану? Бо передала її мені пані Віра, щоб зробити мені приємне. Ця жінка викликає в мене повагу і шану, тому що її донечка Даринка і син Артем служать в надзвичайно складних умовах в Зе Се У. Знаєте, у мене серце стискається, коли я думаю, які почуття вирують у душах тих матерів, діти яких, ризикуючи своїм життям, боронять нашу землю, дають можливість нам жити, працювати, вирощувати квіти. Пані Віро, я сподіваюся, що ви будете дивитися це відео. Я щодня молюся за всіх захисників і поіменно тих, кого знаю особисто. І ось в своїй молитві щодня я згадую ваших і Даринку, і Артема, і їх побратимів. Я щиро вдячна вам за таку красу і бажаю всього доброго, хороших новин і приємних подій. А чому я сказала, що ця рослина дуже відповідальна? Тому що таку незвичну красуню я бачу вперше. Називається вона, якщо я все правильно зрозуміла, тілландсія. Ще кажуть, повітряна рослина з сімейства бромелієвих. Вона не потребує ґрунту, а всі поживні речовини отримує з повітря. Хто вирощує таку екзотичну красуню? Прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, на що мені звернути увагу, як себе з нею поводити, які тонкощі і нюанси. Ну і нова рослина, яку я купила, коли була в донечки в Польщі – азалія. Чому я сказала, що ця новинка спонтанна? Бо так у мене буває. Я дуже хочу щось купити, не знаю що, але треба щось купити. В кого теж є така сама манія, лайкніть, побачимо, скільки нас таких рослинних маніяків. В маленькому горщичку пе дев'ять продавали разом чотири кущики азалії. Було написано просто «азалія» і ціна на наші гроші шістдесят гривень. Ну от хто би з вас не пройшов повз такої пропозиції? Звісно, я купила, привезла і розсадила по горщичках. І тут, коли почуття ейфорії в мене минуло, я задумалась, а яка ж то азалія, вулична чи кімнатна?
Тому вирішила ризикнути одним кущем і висадила його в грядку. Поки ось ці три, що залишилось, ну дуже потихеньку наростали, то той, що був в ґрунті, збільшився рази в три і випустив білі бутони. Я як побачила, я злякалась, бо незабаром вночі обіцяли мінуси, і швидко пересадила знову в горщик. Скоріш за все, це кімнатна азалія, бо вуличні мають квітнути навесні. Але я зрозуміла, що це дійсно домашня рослина і зимуватиме в мене вдома, та в ґрунті їй дуже сподобалось. По-перше, вона і більше виросла в розмірі, ніж її три сестрички, і дуже швидко дала бутони, тому на сезон буду пробувати її підсаджувати в квітники. І ось така радість і краса, мої новиночки будуть тепер у мене. А я вам дякую за увагу і буду вдячна за поради і підказки щодо моїх новинок.